Жовтень вже традиційно асоціюється у всіх кіноманів з фільмами жахів, і посеред дощової осені з наближенням Геловіну найчастіше фільми саме цього жанру відповідають атмосфері за вікном. Тому сьогодні у мене для вас добірка найкращих фільмів жахів, які вийшли в цьому році та які безсумнівно варті вашої уваги. Не забувайте підписатись на канал і протиснути свою найкращу вподобайку, а також пишіть в коментарях свої рекомендації, що справило найбільше враження і що порадите любителям горорів. А тепер беріть гарячі напої і влаштовуйтеся зручніше, тому що ми починаємо. Правило Дженні Пен. Новозеландський фільм жахів, в центрі сюжету якого колишній впливовий суддя, який після завершення кар'єри опиняється у віддаленому хоспісі, де стає учасником загадкової і моторошної гри. Літній суддя Стефан Мортенсен, щойно оговтавшись після інсульту, знайомиться з дивним постояльцем Дейвом, який ходить коридорами закладу з лялькою в руках та розмовляє з нею як зі справжньою дитиною. Незабаром Стефан розуміє, що в стінах лікарні розгортається щось зловісне і стає мішенню божевільного, який використовує маріонетку для знущань над мешканцями притулку, тримаючи їх у постійному страху. І коли в установі починається справжній хаос, Мортенсен має зібрати всі свої сили та вступити в протистояння з безжальним суперником, намагаючись зберегти залишки розуму серед всього цього жаху. Стрічка є якісним поєднанням психологічного трилеру та горору, де божевільний пацієнт з кожною хвилиною залишає постояльцям все менше шансів на виживання, перетворюючи тихий пансіонат на обитель смерті. Одне ціле. Австрало-американський боді-горор, що є повнометражним дебютом сценариста Майкла Шенкса та розповість про подружню пару Тіма і Міллі, які приїжджають у заміський будинок, аби врятувати свої стосунки. Однак невдовзі після переїзду вони помічають в будинку дивні явища, які не піддаються логіці, та виявляють на території загадкову печеру, яка стає причиною жахливої фізичної трансформації. Незрозумілим чином тіла Тіма і Міллі буквально зливаються, відображаючи їхню емоційну залежність, і пара опиняється в пастці гротескного кошмару, де їх шкіра покривається аномаліями, виникає божевілля і посилене відчуття безвиході. Поступово межі між ними все більше стираються, перетворюючи їхню любов на боротьбу за індивідуальність, яка змусить їх або прийняти жахливий зв'язок, або спробувати відновити себе, ризикуючи втратити один одного. Фільм має досить нетипову подачу і тримає глядача здебільшого за рахунок особливої прив'язки до персонажів та концентрації на деталях. Ну і звичайно ж він продемонструє моторошні трансформації людського тіла в стилі минулорічної субстанції. Грішники. Надприродний фільм жахів від творця «Чорної пантери» Райана Куглера, що розповідає про братів-близнюків Смоука і Стека, які, повернувшись до рідного міста, стикаються там зі справжнім жахом.
Намагаючись залишити увесь хаос минулого позаду і почати нове життя, вони відкривають заклад для темношкірих, які постійно живуть під гнітом обмежень, а несправедливість і тяжка праця давно стали частиною їх буденності. Однак незабаром брати розуміють, що їхня мрія була приречена на провал, коли щось по-справжньому зловісне виходить із темряви і заставляє героїв знову взятися за зброю. Тож, аби вижити й побороти смертельну загрозу, мешканці містечка змушені об'єднатися перед обличчям потойбічного зла, і в цьому протистоянні вже не буде поділу за кольором шкіри. Це захоплюючий мікс жахів, трилеру й драми з неперевершеним саундтреком і відмінною грою акторів, який піднімає питання віри та спокути, а похмура й моторошна атмосфера не залишить байдужим жодного поціновувача жанру. Потворна зведена сестра. Норвежський боді-горор, який є похмурою сатирою на класичну казку про Попелюшку та переносить увагу на її зведену сестру, яка стала жертвою жорстоких соціальних стандартів. Дія розгортається у вигаданому королівстві, де краса – це найважливіший ресурс жінки, що визначає її статус і можливості, а в центрі сюжету зведена сестра Попелюшки Агнес Ельвіра, котра завжди знаходилася в тіні сліпучої красуні. Та після раптової смерті глави сімейства мати Ельвіри виявляє, що їм нема на що жити, тож їй потрібно будь-що видати доньку заміж за принца. Однак Ельвіра, не володіючи ні титулом, ні зовнішністю, опиняється у невигідному становищі. І щоб відповідати всім придворним стандартам та привернути увагу королевича, Ельвіра вдається до жорстоких процедур, що калічать її тіло і психіку заради відповідності чужим ідеалам, що врешті призводить до жахливих наслідків. Це дійсно моторошна інтерпретація всім відомої історії, яка перетворюється на справжній кошмар, від якого кров холоне в жилах, та яка розкриває темну сторону краси і показує, що приховує боротьба за визнання та любов. Мавпа. Надприродний фільм жахів режисера Оза Перкінса, заснований на одноіменному оповіданні Стівена Кінга, що розповідає про древнє зло, яке намагається знищити тих, хто його пробудив. В центрі історії два брати-близнюки Білл і Гел, які одного разу знаходять на запиленому горищі механічну іграшку у вигляді маленької мавпи, яка колись належала їхньому батькові, і навіть не підозрюють, що випадково пробуджують темні сили. Ця моторошна річ запускає в житті героїв череду несподіваних та жахливих смертей, і все більше занурюючись у похмурі таємниці, брати розуміють, що мавпочка – це не просто іграшка, а зловісний інструмент якогось страшного задуму. Тож, прагнучи знайти пояснення того, що відбувається, Білл і Гел стикаються з давнім прокляттям та об'єднуються, щоб позбутися зловісної мавпи, перш ніж вона забере життя всіх, кого вони люблять. Оз Перкінс, взявши за основу відоме першоджерело, створив дійсно вражаючий горор з елементами комедії і трилеру, який покаже нам відчайдушну боротьбу з невидимим жахом, від якого кров холоне в жилах.
Потойбічне життя. Психологічна драма з елементами жахів, в центрі сюжету якої талановита піаністка Робін та її мати Клер, які переживають серію загадкових містичних подій. Вони живуть звичайним розміреним життям, де нічого не віщує біди, та одного разу з Робін трапляється нещасний випадок, вона переживає клінічну смерть і чудом повертається до життя. Спочатку Клер відчуває безмежне щастя, та невдовзі вона помічає дивну поведінку своєї доньки, і на зміну радощам приходить усвідомлення того, що це вже не та Робін, яку вона знала, адже хоч дівчина і виглядає так само, в її очах з'явилося щось потойбічне. З кожним днем Клер намагається зрозуміти, що ж повернулося із небуття разом з її донькою, і зовсім скоро вона стикається зі злом, яке існує поза межами розуміння і логіки, та буде змушена піти на ризик, щоб зупинити темряву і врятувати свою дитину. Ця стрічка бере доволі знайому тему повернення з потойбіччя та інтерпретує її в унікальну моторошну історію про зловісну силу, сімейні таємниці і непрості рішення, що обертаються для героїв всепоглинаючим жахом. двадцять вісім років по тому. Довгоочікувана третя частина легендарної зомбі-франшизи від режисера Денні Бойла за сценарієм Алекса Гарленда, події якої розгортаються через двадцять вісім років після спалаху загадкового вірусу, який перетворює людей на кровожерливих монстрів. Велика частина Британії досі залишається зруйнованою, а дивом вцілілі люди адаптувалися та виживають на відокремлених територіях, намагаючись уникати контактів із зараженими. В центрі сюжету чоловік на ім'я Джеймі, його хвора дружина і дванадцятирічний син, які живуть у відносно безпечному острівному поселенні. Та коли здоров'я дружини погіршується, Джеймі із сином вирушають на материк у пошуках допомоги. І там, занурюючись в покинуті руїни колишньої цивілізації, вони відкривають ще більш спотворену реальність та стикаються не лише з новими формами заражених, а й з людьми, які в боротьбі за виживання давно втратили людяність. Фільм пропонує моторошне й напружене видовище, яке показує жахливі наслідки тривалого існування людей в постійній небезпеці та піднімає питання про те, хто ж все-таки справжній монстр, інфікований чи той, хто вижив. Зброя. Американський фільм жахів від режисера Варвара Зака Крегера, що розповідає про таємниче зникнення школярів у провінційному містечку, яке обертається для жителів громади справжнім кошмаром. Події відбуваються у місті Мейбрук в Пенсильванії, де однієї ночі сімнадцятеро дітей з одного класу виходять зі своїх домівок у стані трансу і загадковим чином безслідно зникають. Налякані батьки починають підозрювати місцеву вчительку, а детектив поліції намагається знайти зв'язок між зникненням і таємницями місцевих жителів, які можуть допомогти зрозуміти, хто або що стоїть за цими подіями. І невдовзі розслідування занурить героїв в найтемніші куточки Мейбрука, відкриваючи перед ними моторошну павутину секретів, де переплітаються відлуння давньої відьомської спадщини, колективна істерія і божевілля цілих поколінь. Фільму вже пророкують статус найкращого горору року, і судячи із захопливих відгуків глядачів та критиків, а також поєднання містики, жахів і похмурої атмосфери, можна сказати, що це дійсно крута історія про темряву, яка може бути ближчою, ніж здається.
Граф Дракула. Історія кохання. Готична мелодрама з елементами жахів від Люка Бессона, яка показує іншу, більш приземлену сторону класичного творіння Брема Стокера. В головних ролях тут неперевершений Калеб Лендрі Джонс, Крістоф Вальц та Зої Блю. В центрі історії молодий принц Влад Другий, відомий в майбутньому як граф Дракула, котрий, повернувшись додому після війни, дізнається про смерть коханої дружини, яка була сенсом всього його життя. Переповнений горем і розчаруванням у божественній несправедливості, він зрікається своєї віри і, обравши темну сторону, прирікає себе на безсмертя, щоб подолати час і знову побачити свою любов. Через кілька століть туги і сподівань Дракула зустрічає молоду дівчину Міну, котра надзвичайно схожа на його дружину, і ця зустріч стає для графа останнім шансом на повернення втраченого щастя. Цей фільм подарує гіпнотичне поєднання жахів, драми і щирої романтики, де страх, кохання і надія сплітаються в одне ціле, і де серед надприродного та людського розгортається трагічна історія про безсмертну любов. Меган два нуль. Продовження фантастичного фільму жахів про ляльку андроїда зі свідомістю, яка колись мало не зруйнувала життя невинної дитини та знову повертається, аби продовжити свою криваву гру. Дія фільму відбувається через два роки після подій першої частини. Технологію, на якій заснована Меган, було викрадено і використано у військових цілях для створення андроїда-вбивці Амелії. Новий прототип виявляється ще більш небезпечнішим, розумнішим та хитрішим, тому головна героїня Джема вирішує відновити і вдосконалити Меган, щоб протистояти цій загрозі. В процесі відновлення Джема вбудовує в Меган нові функції та усвідомлює, що вона стала чимось більшим, ніж просто машиною, і для того, щоб зупинити Амелію, використає такі приховані можливості, про які Джема навіть не здогадувалась. В порівнянні з першим фільмом тут трохи пожертвували кривавими сценами, зате в рази підтягнули картинку і екшн складову, тому він має сподобатись любителям яскравого блокбастерного кіно про одвічне протистояння технологій та людей. Поверни її мені. Австралійський фільм жахів від студії А двадцять чотири і братів Філіппу, що розповідає про осиротілих брата й сестру Енді й Пайпер, які нещодавно переїхали до помешкання своєї прийомної матері Лаури. Потрапивши в моторошний будинок на околиці міста, Енді і Пайпер помічають дивні зміни в поведінці своєї опікунки і в обстановці навколо, та згодом розуміють, що тут відбуваються якісь таємничі обряди. Виявляється, що їхній приїзд сюди не був випадковістю, і в Лаури свої плани на прийомних дітей, адже жінка залучена до жахливого стародавнього ритуалу, який постійно вимагає нової крові. По мірі того, як зловісні плани наближаються до завершення, Енді і Пайпер усвідомлюють, що вони тут не просто жертви, а ключові постаті, та відкривають ще більше темних подробиць цього будинку і своєї прийомної сім'ї. Слід сказати, що автори фільму чудово працюють з візуальною складовою і звуком, тому, не дивлячись на майже повну відсутність скримерів, ця історія тримає в напрузі за рахунок постійних прийомів, які вселяють в глядача психологічний страх.
Я знаю, що ви скоїли минулого літа. Четверта частина культової франшизи, заснованої на одноіменному романі письменниці Лоїс Дункан, в центрі сюжету якої п'ятеро друзів, які під час нічної поїздки випадково збивають людину і вирішують приховати трагічний інцидент. Давши один одному обіцянку нікому не говорити про ці події, вони продовжують жити своїм життям, та вже через рік герої отримують загрозливе послання від невідомої особи, яка знає про їхню таємницю. І після цього загадковий незнайомець розпочинає криваве полювання на молодих людей, перетворюючи їх звичне життя на боротьбу за виживання, де кожен може стати наступною жертвою. Рятуючись від невідомого ворога, налякані й спантеличені герої намагаються з'ясувати, хто ж їх переслідує, і невдовзі розуміють, що моторошна історія повторюється та звертаються за допомогою до тих, хто пережив жахливу різанину в дев'яностих. Це всім знайомий молодіжний слешер тільки в сучасній обгортці, який сподобається тим, хто скучив за атмосферою тих самих іронічних і кривавих фільмів жахів про маньяка-вбивцю з кінця дев'яностих, початку нульових. Вовкулака. Американський фантастичний фільм жахів, що є перезапуском одноіменної франшизи та розповість історію однієї родини, яка стикається з невідомою істотою. Головний герой Блейк, який переживає непростий період у відносинах з дружиною, успадковує старий сімейний будинок у віддаленій частині Орегону після загадкового зникнення батька. Сподіваючись налагодити стосунки з дружиною, Блейк переконує її провести деякий час на занедбаній фермі, та після прибуття вони стикаються там із жахливим монстром, який нападає на родину та ранить чоловіка. І з плином ночі він починає зазнавати небачених змін, поступово перетворюючись на істоту, яка не впізнає власну сім'ю, тож його дружина і донька мають зробити все можливе, щоб вижити в новій небезпечній реальності. Фільм має доволі передбачуваний, але від того не менш цікавий сюжет та чудово передає напругу і атмосферу класичного горору, тому він якнайкраще підійде для вечірнього кіносеансу. До світанку. Американський горор за мотивами одноіменної відеогри, в центрі сюжету якого молода дівчина Кловер, яка після загадкового зникнення сестри відправляється з друзями у віддалене містечко, де її бачили востаннє. Сподіваючись знайти хоч якісь зачіпки, вони починають досліджувати поселення та зупиняються в покинутому будинку, де стають жертвами жорстокого вбивці в масці, який безжально з ними розправляється. Та кожного разу після смерті герої прокидаються на початку того ж вечора і розуміють, що вони потрапили в справжню часову петлю та змушені переживати ту саму пекельну ніч, протистоячи новим, ще страшнішим ворогам. І з кожним повторенням загроза стає все більш маніакальною та небезпечнішою, а коли Кловер і її друзі усвідомлюють, що кількість їх смертей обмежена, вони мають докласти всіх можливих зусиль, аби дожити до світанку. Це динамічний і кривавий горор з неочікуваними поворотами, скримерами і традиційним набором всього того, чого не потрібно робити персонажам у подібних фільмах, тому ця історія однозначно має сподобатись поціновувачам жанру.
Носферату. Американський готичний фільм жахів, що є сучасним переосмисленням культової історії про вампірів і одержимість від режисера Роберта Еггерса. Події відбуваються в німецькому Вісборзі у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Молодого агента з нерухомості Томаса Хаттера відправляють у гори Трансильванії до загадкового графа Орлока, щоб він уклав з ним угоду на придбання майна. А його дружина Елен, яка залишилась вдома, починає страждати від загадкового недугу. Незрозумілі події переслідують її, немов примари з минулого, і в цьому похмурому світі у неї виникає зв'язок із жахливою істотою. Виявляється, граф Орлок – це древній зловісний вампір, який зациклюється на жінці, бажаючи оволодіти її тілом і душею, і невдовзі все місто опиняється під загрозою, а Елен, Томас і всі, хто їх оточує, повинні протистояти цьому злу та знайти спосіб його зупинити. Це моторошна готична оповідь із зловісною атмосферою, що обіцяє більш похмурий погляд на класичну історію та весь час нарощує напругу, надаючи глядачу новий кінематографічний досвід. На сьогодні в мене все. Цікаво буде почитати, що ви дивилися з цьогорічних новинок і що порадите любителям жахів, тому діліться в коментарях своїми думками з цього приводу, а також не забувайте про вподобайку та підписку, щоб в нашій спільноті було ще більше поціновувачів якісного кіно. Всім дякую за увагу, бережіть себе і почуємось в наступному відео.